Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І ми сьогодні продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте ми знову зберемо новий двигун, тепер більш кращий, і давайте займемось підвіскою. Тільки це вже тут гума якась завелика. Так, давайте амортизатори зробимо жорсткими. Просто їх зробимо жорсткими. І як пружини мені опустити? Та давайте просто амортизатори підрегулюємо, та і все. Такий день, наче весь червень був холодний. Так, новий двигун збираємо. Також субаровське, чисто субаровське все-таки. Оце ми будемо брати. Це також, щоб було професійне воно все. Субаровське беремо. Давайте синє візьмемо для початку. Паливну систему. Давайте цю поставимо більш кращу. А що з турбонаддувом, це я не знаю. Давайте Греді поставимо. Це більш кращий турбонаддув. Самий кращий фільтр. Трансмісію шестиступінчату. Щеплення більш краще. Генератор субаровський, все субаровське. І ремінь більш кращий.
А фари засвітились, тому що це вечір. Стоп. Не підходить, тому що це інший тип турбонаддуву. двісті шістдесят п'ять коней та сімсот сорок один ньютон-метр. Нічого собі субаровський крутить. дванадцять тисяч обертів. Нічого собі, який крутний момент. Так, потужність двісті сімдесят коней та сімсот сорок один ньютон-метри. Турбонаддув на максимумі два з половиною бари. І давайте до шістнадцяти зменшимо. двісті вісімдесят шість коней та сімсот сімдесят шість моменту крутного. Так, блокуємо диференціал. І давайте знову на цю трасу виїдемо, яка тепер у неї максимальна швидкість буде. Будемо бачити. Поїхали. Ого, як розганяється тепер. Потужності тут е, набагато більше. Ось так. Ось так. дванадцять тисяч обертів. Хоча я не кручу до дванадцяти тисяч. Так, шоста передача, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят кілометрів за годину. двісті вісімдесят кілометрів за годину. Ого, я лечу двісті дев'яносто кілометрів за годину. двісті дев'яносто два. двісті дев'яносто два кілометри за годину. Ми навіть когось нас доганяємо. Ось так обганяємо. двісті дев'яносто три. Так що досить. Так що, я думаю, досить. На цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!